Добрий день, дітки! Сьогодні, першого жовтня, Україна відзначає День захисників та захисниць України та День козацтва. Ми вітаємо та дякуємо всім нашим захисникам, які боронять нашу батьківщину. Діти, а хто такі козаки? Це наші захисники минулих літ. Козак – це вільна, незалежна, смілива людина, воїн, який захищав свою країну від ворогів. На жаль, і зараз нашій країні доводиться оборонятись від ворогів, орків, московитів. Наші славні захисники нас мужньо захищають, тож ми з вами нащадки козаків і цим безмежно горді. Козаки мали веселу вдачу, любили гумор. Тож зробимо з вами смайлики козака для підняття бадьорого настрою. Для роботи нам потрібні жовтий та чорний папір, клей, олівець, ножиці, фарба і кругла форма.
Рідна Україна, гори й полонини, у садочку пісня солов'я. Рідна Україна, червона калина, найрідніша батьківська земля. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів. Рідна Україна, чарівна дівчина, спориша стежина до воріт. Рідна Україна, для душі єдина, чорнобривці полум'яний цвіт. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів.
Ми будемо плекати заповіти батьків, бо правда за нами і наша земля. Моя Україна подолає ворогів, бо ми українці, єдина сім'я. Від Чорного моря до гір Закарпаття, від Сяну до Дону ми сила одна. Свою перемогу здобудемо, браття, і вільною стане моя сторона. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів. Рідна Україна, гори й полонини, у садочку пісня солов'я. Рідна Україна, червона калина, найрідніша батьківська земля. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів.
Ось такі веселі в нас вийшли смайли козаки. Дітки, надсилайте свої смайли, і ми зробимо військо козаків. До побачення!